Володимире, у мене таке власне питання. Ви як історик, як ніхто інший, можете спостерігати, що історія циклічна, ми всі знаємо. І це нам дає можливість вчитися на тих помилках, які були вчинені в минулому. Мені дуже сподобалося ваше зауваження і твердження, що українці дуже добрі підпільники, вони дуже хороші в боротьбі, але, на жаль, вони чомусь не вміють працювати легально, буду так казати, тоді, коли вже владу обрано, не вміють скористатися своїми здобутками. Чи є такий період в історії, на вашу думку, так, от навмання, скажіть, де би ми могли найбільше почерпнути досвіду, позитивного досвіду для державотворення?
Я думаю, що нам потрібно знати всю історію України, тому що вся історія України, навіть ті періоди, коли не було держави, це періоди, коли боролися за цю державу. Відповідно, цей досвід зараз нам надзвичайно важливий. І те, що зараз відбувається, це, власне, спроби десь позбавити українців доступу до цього досвіду. Тому що історія – це є сукупний досвід попередніх поколінь. Якщо він нам невідомий, то ми приречені будемо повторювати помилки. Історія сувора вчителька і буде повторювати урок знову і знову, допоки ми не засвоїмо його. Через це нам для того, аби бути активними державотворцями на сучасному етапі, потрібно знати всю історію України і потрібно знати про тих людей, які боролися за незалежність України, і ті, які творили державу в 17-21 роках, ті, які творили державу перші кілька місяців в 41-му році, ті, які творили державу на початку 90-х років.
Ви знаєте, у нас тут в гостях був Руслан Забіла і Святослав Липовецький, можете, ви знаєте таке ім'я історика, головного суміста України. Ми з ними розмовляли, я брала в них інтерв'ю. Я ставила всім однакове питання, яке хочу поставити вам. Як ви, як людина, народжена, власне кажучи, за Радянського Союзу, і принаймні дитинство, тобто період формування особистості припав на період все ж таки на Радянський Союз, як ви прийшли до цієї теми визвольного руху? Що спонукало, що стало тим першим кроком, який ви вчинили?
По-перше, я виростав в Західній Україні. Відповідно, в Західній Україні існувало завжди дві площини. Офіційна площина – це школа, де розповідали про те, що Бога немає, про те, що Ленін великий чоловік. І неофіційна площина – це те, що відбувалося вдома, де батько вимикав телевізор, як тільки там з'являлося щось, говорилося про Леніна, де розповідали про українські традиції, де так чи інакше рано чи пізно заходила мова щось про хлопців, які воювали в лісах, де періодично час до часу співали якісь повстанські пісні. Відповідно, для мене ті події, які почали розвиватися в кінці 80-х років, були доволі природніми. Тобто це було лише розкриття того, що вже було більш-менш відомо. Першим моїм історичним десь відкриттям, яке призвело до того, що я вже став радше професійно займатися цією історією Української повстанської армії, було невеличке відкриття родинного характеру. В 92-му році до моїх рук потрапила книга Миколи Лебедя «Історія Української повстанської армії», яка була перевидана у Львові. І там в якості ілюстрації було німецьке оголошення про страту членів ОУН, як тих, які боролися проти німців. Серед цих прізвищ я знайшов прізвище Дяків Іван, який був братом моєї бабці. Згідно нашої історії нашої родини, він був безвісти зниклим. І, власне, в цьому документі я побачив, коли він був страчений і де похований.
А скажіть, я знаю, що ви професійний історик, але, от, наприклад, Липовецький зробив велику справу для молоді тим, що він видав комікси про УПА. Як ви ставитесь до популяризації такої своєрідної популяризації, візуалізації таких серйозних і трагічних сторінок історії?
Дуже, дуже позитивно ставлюся до популяризації. Більш того, попри те, що я займаюся науковими дослідженнями, я теж працюю в жанрі науково-популярному. І, власне, здається, достатньо успішно, тому що мої книги «Історія з грифом секретно» поширюються дуже, дуже великими накладами, продаються, що свідчить, що є величезний попит на таку, власне, науково-популярну історію. І я думаю, що якраз такий науково-популярний формат формує уявлення суспільства. Я думаю, що історики, професійні історики не повинні відмовлятися від цього, не повинні десь бавитися в певний такий науковий снобізм, історія заради тільки істориків і науковці, які пишуть тільки заради себе. Мені здається, що в Україні історики ще мають надзвичайно важливу суспільну місію. І ця суспільна місія, власне, полягає в тому, аби донести інформацію до загалу. І найкраще це доносити, власне, в такій науково-популярній формі.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся і чи є у вас досвід співпраці з письменниками? Наприклад, згадаємо Василя Шкляра і його
У мене дуже приємний досвід співпраці з письменниками, і я надзвичайно вдячний тим, що письменники цікавляться цією проблематикою. Мені надзвичайно приємно те, що найвідоміші романи, історичні романи сучасності написані, зокрема, за моєю допомогою і за допомогою архівів, в яких я працював. Мова йде про роман Василя Шкляра, який працював в архіві і в результаті вийшов, власне, його книга «Чорний ворон». Мова йде про новий роман Андрія Кокотюхи «Червоний». Мова йде про музей покинутих секретів Оксани Забужко, яка не просто черпала інформацію з архівів і працювала як історик в цих архівах, але й зробила один з сюжетів цього роману, власне, сценою цього сюжету архів Служби безпеки України. І це надзвичайно цікаво, і я думаю, що, власне, письменники мають ще більший вплив на формування свідомості, історичної свідомості. І через це мене дуже тішить, що українські письменники вдаються до такої проблематики.